Всім привіт! Слава Україні! Зарядив п'ять кульок Gamo. Будемо стріляти на відстань двадцять два метра. Ось там мішенька у нас залізна. Хлопці в гаражі склепали щось там. Будемо, будемо дивитися, скільки е, з цих п'яти куль, скільки разів я промажу чи попаду цими кульками. Поїхали. І остання. Стрільбу закінчив. Отак воно стріляє і так воно звучить. Правда, тут ангар, тому звук е, такий явніший, ну, сильніший відчувається. Дякую. Всім па-па.